Свідками яких паранормальних явищ ви були? Мій батько лежав у лікарні з серйозною пухлиною мозку. Лікарня була приблизно за сорок миль від мене, і він був не в тому стані, щоб навіть спати. Якось увечері я розмовляв з другом по ем ес ен, так, це саме ті часи. І він запитав, як мій тато? Я повернувся ліворуч і побачив, що він сидить у кріслі і просто дивиться на мене. Я відповів, думаю, з ним все гаразд, він сидить зі мною в кімнаті. На що мій друг запитав, хіба він не в лікарні? Я подивився ще раз і не побачив нікого. Я ніколи нікому не говорив за це, сказав другу, що мені, мабуть, привиділось. Тато вижив і досі тут. Через двадцять один рік я зустрівся з батьком і просто розмовляв з ним, і він сказав, щось не давало мені спокою роками, сину, і я не міг цього позбутися. Коли я був у лікарні, я пам'ятаю, що сидів удома в кріслі, а ти сидів за комп'ютером і дивився на мене. Потім я прокинувся в лікарні, але це було надто реально, щоб бути сном. Тоді я розповів йому про свій досвід. Одного разу мій брат розмовляв по телефону зі своєю дівчиною, коли вона почала говорити, що чує, як якась бабуся просить у мого брата склянку води. Навколо нього нікого не було, тому він проігнорував це, але вона продовжувала наполягати. Він поклав слухавку і пішов перевірити нашу бабусю, яка була у своїй спальні, і знайшов її мертвою. Перенесемося на пару років вперед, близько двадцять третьої нуль нуль я розмовляв по телефону з дівчиною, коли побачив хлопця на велосипеді, що проїжджав повз. Тоді я помітив, що вона перестала розмовляти, і запитав її, чи вона все ще тут. Вона вибачилась, бо подумала, що я потрапив у халепу. Я сказав, що ні, і запитав, чому вона так сказала, а вона відповіла, що хтось сказав мені: перестань говорити по телефону, вже пізно, йди спати. Я був сам, всі в будинку вже спали. Я запитав її, чи це старенька, і вона відповіла, що так. Я сказав їй, що це моя бабуся, і що те ж саме сталося з моїм братом. Вона почала говорити про привидів і таке інше, тож я сказав їй, що кладу слухавку, і зачинився у своїй кімнаті. Я працюю на кладовищі. Одного вечора я затримався допізна, щоб надолужити згаяне. Я фотографував деякі зразки граніту, щоб мати їх на телефоні, і вже зачинився. Я був сам. Коли я тримав в руках телефон, я почув, як двері до підвалу відчинились і зачинились, і почув кроки, що спускались сходами вниз. Я застиг. Я був впевнений, що хтось увійшов. Я гукнув, щоб дізнатися, чи це не хтось із технічного персоналу. Ніхто не відповів. Я злякався, бо якщо це були не вони, то хтось вдерся всередину. Я трохи постояв і прислухався, а потім знову погукав. Ніхто не відповів. Нарешті я набрався хоробрості і подивився. Там нікого не було. Я зазирнув у підвал порожньо. Всі двері все ще були замкнені.
Коли мені було три роки, я розповіла батькам, що моя прабабуся прийшла до мене уві сні і сказала, що її ноги більше не болять. Я думаю, у неї були проблеми через діабет або щось подібне. Вона померла тієї ж ночі, їм подзвонили невдовзі після того, як я розповіла. Не паранормальний, але моторошний збіг. Не знаю, чи вважається це паранормальним, але коли я хворів на лихоманку в дитинстві, я завжди чув, як чоловік рахує дуже глибоким голосом. Коли я був у стані фухи і страждав від болю, він рахував від одного і вище. Зі збільшенням числа голос ставав гучнішим і напруженішим. З віком це почало траплятись рідше, і зараз я більше цього не відчуваю. Я відмахнувся від цього, як від повторюваного кошмару, поки нещодавно не дізнався, що моя сестра переживала те ж саме, коли була молодшою. Це не найстрашніше, але при спробі зрозуміти це я відчуваю мурашки по спині. Коли я вчився в старших класах, мої батьки працювали в лікарні по змінах, і іноді це означало, що я залишався вдома сам вночі зі своєю собакою. Тієї конкретної ночі було близько десяти вечора. Мій тато пішов на роботу вдень, а мама готувалась до від'їзду. Тож я збирався побути сам кілька годин, поки він не повернеться додому. Моя мама готувалась вийти через вхідні двері, коли помітила, що на підлозі біля сходів на другий поверх лежить невеличка купка футболок. Мій собака любив на них лежати. Вона сказала: «Переконайся, що ти поклав їх у кошик для білизни, який стояв на горі в їхній спальні». Я сказав «так», нахилився, щоб підняти їх, і підкинув нагору. І вони приземлилися в коридорі на другому поверсі, щоб я міг забрати їх звідти, коли піднімусь нагору. Я обернувся, мама попрощалась з нашим псом і кілька разів погладила його по спині перед тим, як піти. Я помахав мамі рукою, коли вона зачинила двері, а потім покликав собаку нагору, коли я готувався до сну. Ми разом піднялись сходами, і коли я опинився на горі, то помітив, що білизни немає в коридорі. Я перевірив свою спальню, яка була поруч з тим місцем, де я, як думав, я її викинув. І там її теж не було. Я пройшов рештою нашого коридору на другому поверсі і зайшов до кімнати моїх батьків, і там білизна лежала посеред їхньої підлоги. З огляду на планування будинку моїх батьків, мій кидок буквально ніяк не міг приземлитися так далеко і потрапити в їхню спальню в перпендикулярному напрямку, в якому я його кинув. І ні я, ні моя собака не торкались їх після того, як я їх підкинув. Коли я це побачив, у мене аж мурашки побігли по шкірі, а потім я нахилився, щоб підняти ворс одягу. Коли я підняв її з підлоги, то помітив, що під купою на килимі був слід від опіку, трохи більший за чверть, наче там осіло щось гаряче і залишило вм'ятину. Не було ні диму, ні запаху, і виглядало так, ніби він там був уже дуже давно. Я ніколи раніше не бачив цього сліду від опіку, а я ходив туди щодня, щоб скласти свій одяг у кошик для білизни. Я швидко приготувався до сну і намагався заснути і не думати про те, що щойно сталося. Я досі не маю жодного пояснення цьому, і я думаю про це час від часу.
Одного разу у величезному продуктовому магазині прямо на моїх очах упаковка кукурудзяних коржів буквально зістрибнула з полиці на підлогу. Вони не ковзали і не падали, навколо нікого не було. Я подумала, що це знак, що треба зробити енчиладу або щось подібне, але це також було досить страшно. Хочу додати від себе, що історії трішки навіть в мене викликали мурашки по шкірі, тому що коли сидиш і читаєш їх в темноті, то одразу фантазія бере верх над тобою. Вам дякую за перегляд і знову ж чекаю наших наступних зустрічей.